Бібліотека – це одне з найдавніших культурних надбань людства, суть якого є незмінною протягом всієї історії.
У тиші храму, де живуть слова, і мови й пісні рідної до болю, ти опромінена і трепетно жива, чаклуєш всіх великою любов'ю.
Бібліотеки й дотепер залишаються особливим місцем, де люди мимоволі стишують голос і чутно лише шурхіт сторінок, а повітря неповторно пахне типографською фарбою, клеєм і трохи пилом.
Хвилюєш душу, лиш як зазвучить рядок, що сяє в променях світання, або коли осіння ніжна мить враз спалахне кольорами востаннє.
Адже книги можуть зберігатися століттями і дарувати свою мудрість не одному поколінню читачів.
Серце тук, щемливе серце тук, і ще раз стук, що не дає спокою. У тиші храму книг той перегук. Цей світ краси народжений тобою.
Бібліотеки на нашій землі почали створювати за часів Русі в дев'ятих-одинадцятих століттях. Найчастіше зібрання книг розміщувалися в монастирях, церквах та школах, а їхнім наповненням займалися князі та священники.
Я черпаю з його криниць, мов з молитви на саму покрову, тепло й ласку маминих зіниць і вільну правду в українськім слові.
Окрім книг, у бібліотеках зберігалися державні документи та їхні копії.
Нині вже зрілим у літах перед тобою не склонять коліно. Мудрості захована в книжках, ти невмируща у віках нетлінна.
Збирання книг князь Ярослав Мудрий вважав вкрай потрібною справою, тому в тисяча тридцять сьомому році відкрив при соборі Святої Софії державну бібліотеку.
Історії тиші проходять ваші весні і літа, на дворі ветер, зелень, зелень відколише, а потім жовте листя обліта.
В короткий час державності України після подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, попри важкі політичні та економічні обставини, бібліотекам надавалося багато уваги. Було прийнято три важливих закони.
Зближав дитячі сни казкові, і пристрасті, і муки, і пісні, і спалахи великої любові, і море знань, і сяйво муз, і сміх.
Які регулювали роботу цієї сфери, а також засновано Національну бібліотеку Української держави.
Неначе чарівничі, і зорі вам спускаються до рук, і прилетають веснами жар-птичі, щоб заступити долі від розлук.
Всеукраїнський день бібліотек з'явився в нашому календарі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тоді, в травні, президент підписав указ про встановлення цієї події.
Якщо забракне серцю таємниць, захоче доторкнутися святого, пройди поміж тісних рядів полиць, торкнися книги, джерела усього.
Окрім цього, тридцятого вересня стало професійним святом для всіх бібліотекарів України.